Сюди на Томнатик, на таку дорогою сюди вийдуть. А тоді та група друга, що прийде, то піде оцим потоком.
Добре.
Начальник пошуково-рятувального відділення Володимир Дячук разом з лісівниками планує маршрут для групи, яка піде на пошуки грибника. З собою беруть рації та пошукового собаку.
Частина групи вийшла у складі десяти чоловік. Будемо обстежувати гору Томнатик, оцей масив сюди, в цю сторону. Є така версія, тут часто є поодинокі скали, з яких він міг, ну, можливо, сховзнутись. Обстежити ми плануємо в районі гектарів п'ятдесяти.
Штаб рятувальники розмістили на місці, де зупинилася автівка зі зниклим. Сюди повідомляють дані про пошуки. О тринадцятій годині одна з трьох груп повертається з маршруту.
Вже то, що ми
Рятувальник Михайло Кузенко шукає зниклого п'ятий день.
вчора неділя.
Каже, через те, що у горах був дощ, собака не могла взяти слід. Відтак це ускладнює пошуки. Також сліди зниклого розмило.
З нами був його друг, який з ним ходив у ліс, тоді вночі, що ми вийшли. Він нас вийшов до їхнього місця, де вони вже розділилися. Ми вночі досить, досить таки велику ділянку обійшли, собака не натрапив на слід. І так само ми не знайшли якихось слідів перебування людини.
Михайло каже, нині у лісах обстежують ліси та балки та інші важкодоступні місця.
Прочесували більш, більш, більш максимально детально, ретельно для того, щоб виключити цю можливість, що він десь там упав під дерево. Найближчі ці всі яри, де його можливість на, наразі фактично, фактично вони обстежені. І результатів, як, як ми бачимо на даний час, ще немає ніякого.
Першою групою на сьогодні було проведено ще раз, третій раз обстеження місця, де був послідній контакт з потерпілим. Друга група зараз ще працює на ділянці, обстежує зруб, як ви бачите, на даному місці, і підхід до поля. Зараз, якщо ми бачимо, тут у нас є вододільний хребет, який ділить район Сторожинця і наш. Якщо людина вийшла на цей хребет, то була можливість спуститися зверху в будь-який бік.
До пошукових робіт за п'ять днів залучили понад двісті рятувальників, також зниклого шукають лісівники, поліцейські та прикордонники. Усього понад чотириста людей.
Активна фаза пошуку, згідно нашого регламенту, три дні і до семи днів в важкодоступних місцях. Якщо ця людина блукає, то вона вже мала би вийти на, на людей.
За словами Дячука, родичі, які приїжджали на місце пошуку, повідомили, що раніше грибник бував у лісах поблизу Фалькова. Ірина Капуш, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Буковина.